Так, привіт, світлячки. Ми продовжуємо розбирати гороскопи. От, це міленьких ардерів, як що сказала Інна. Да, і ми будемо одного з міленьких ардерів, це буде Лучано Бенеттон, да, от, ну, італьяно, мафіо, да. Да, так що да. Я колись в ресторані працював, і там італійці зайшли, ну, от, ну, що вони англійську знали, що я. Ну, в общем, я їм показував, вони тикали пальцем, показували на пальцях скільки чого, то есть окей. От я сказав, коли сказав, що Маріо П'юзо good, от Дон Корлеоне best friend, от вони дуже великі чайові чогось. <laughs>
Тому що у вас зв'язки були з італійською мафією, розумієте, вони просто побоялись вас. Думають, не оставимо чайові, небезпечно.
Я в свій час дуже зачитувався цим Доном Корлеоне, так що я там ті фільми, там «Хресний батько» перший, другий, третій, я не знаю, скільки разів їх передивився, то есть <laughs> ще Аль Пачіно, ну куди, то ж легенда така, так що в свій час то було дуже нашумівша історія. Так що таке. Хорошо, ну ті були мільярдери, але не, не такі, може, міленькі, як цей, цей все-таки міліший, да, на світі всіх мі- мілеє, і румяні, і білі.
Італійські, італійські ардери всі міленькі. <laughs>
Да, вони всі міленькі, да, да, от, так що так, да. Ну і нас тут, звичайно, що буде цікаво, ну, в першу чергу, ще давайте так, щоб ми глянули, <clears throat> ну, тому що це заснована була компанія в якому в шістдесятому році, да, ну, от, ну, четверо дітей, як було в сім'ї, і він проявляв цю найбільшу ініціативу. От, він там, ну, почав їх всіх організовувати, і на момент, коли писалася ця стаття про нього, у них було шість тисяч магазинів в ста двадцяти країнах світу. От, ну, немаленька зовсім компанія. Да, то всі вони, знову ж таки, також вони є одним з світових брендів індустрії моди. От, головне представництво, яке знаходиться в Італії. Ну, звичайно ж, да. Так що так, от у нас такі от миленькі ар ді. Так, Інна, передаю вам слово. Ну, от розкажіть нам більш детальніше про те, як в нього буде проявлятися його оця накшатра Уттара Пхалгуні, друга пада, то що вона у нас попадає в Навам. Це вже у нас іде перша пада е, Діви. Да? Діва – це якраз вдосконалення чогось, служіння. От, і в Навамшу вона попадає в знак Козерога. Знову ж таки, в Навамші ми бачимо, да, що місяць зажатий. Перший він стоїть разом з Раху. Да, в Козерозі це попрацювати, разом з Раху. Ну, в Діві це попрацювати, в Козерозі ще попрацювати, разом з Раху якесь новаторство, шоу влаштувати. Ну і бачимо, що в Навамші також вона зажата між Сонцем і Сатурном. Да, вроді би це складна комбінація, але з іншої сторони, якраз часто такі комбінації, попереднє відео, то, що ми дивились, бачили, да, в цій тенісистки, да, то що в неї також місяць зажатий, але той, в той же час це дає строгість, дисципліну, да, от, і дає колосально хороший результат. Так, Інна, передаю вам слово.
А, Доброго дня! Сьогодні ми з вами розбираємо Лучано Бенеттон. Я думаю, коли ви почули це слово Бенеттон, то ви все зрозуміли, вам все стало ясно, тому що, ну, дівчата в цілому всі знають, всі чули про цей бренд Бенеттон, такий зелененький, да, хто його не знає, та всі знають. Ось, тому ось ця людина...
Може, не знаю, давайте ми покажемо, може хтось його не знає. Бен
Покажіть, може, хтось не знає, як він називається, але теоретично всі знають, як він виглядає. Бачите, це зеленесенька така, да, логотип, його знають всі.
Group. Да.
Бенеттон, там завжди різнокольорові речі, там є люди різних кольорів шкіри, да? Тобто там дуже різноманіття багато, тому Бенеттон він такий креативний, це в'язані речі, да, які в'язані були раніше, починали. Зараз, звичайно, там всі речі є у Бенеттоні, якщо ви зайдете, ви там знайдете все. Але, ну, але кольори зараз, це їх фішка, ви знайдете в Бенеттоні дуже багато яскравих кольорів, вони вже трошки приглушені, але все одно, да? Тобто це бренд, який не дуже під, підлаштовується там модний, лише там, як зараз, да, там якийсь е, шоколадний, да? То Бенеттона ви побачите і фіолетовий, і жовтий, і там е, якийсь помаранчевий, да, там будуть різні кольори.
Вон вони, та, та, та.
Да.
Да.
Бенеттон – це завжди яркі кольори, яскраві кольори, креативні якісь кольори і так далі. З чого ж все починалося? Лучано Бенеттон, насправді, його складно назвати модельєром. Я думала написати мі-, італійський модельєр, але він не, мілі-, не модельєр, він засновник. І засновник, якраз, от правильно ви сказали, друга пада Накшатри Уттара Пхалгуні, Козирог, да? Діва Козиріг. Тобто це вже пада про стратегію. І що він зробив? Як це все, з чого все почалося? Да? Давайте почнемо спочатку. Був такий хлопчик Лучано Бенеттон, який народився в Італії в тридцять п'ятому році, якраз до війни, да? І якраз під час, ну, він, як закінчилася війна, він якраз був таким молодим хлопцем. В нього дуже рано помер батько. І що йому прийшлося? Йому прийшлося стати главою сім'ї. А в нього була мама залишилася, залишилося ще два брата і сестра. І він був найстарший. Йому було тоді, здається, чотирнадцять років, чи чотирнадцять, чи п'ятнадцять, коли помер батько. І, звичайно, йому прийшлось бросити школу, все було на ньому, він почав підпрацьовувати. Але він був дуже-дуже розумний хлопчина, дуже логічно сильний. Чому? Тому що він висхідна діва, ще там і Марс стоїть, да, такий стратег, дуже класний Марс в діві. І там стоїть і місяць, да, тому місяць в першому домі – це якраз про турботу про свою сім'ю, за яку він взяв відповідальність. А по-друге, це логічний місяць вже, да, а Уттара Пхалгуні – це якраз лідерська накшатра, з якої якраз тут все починається, да, тобто людина починає брати на себе відповідальність. І цей хлопчина дуже швидко дослужився до того, так.
Ну, якраз ще до того, ще, ще, ще додамо вишенькою, полуничкою, шоколадом ще зальємо Атмакараку сонце, що якраз в критику йому там прям фантастика. Да, ага.
Да, да, да. І ось якраз, тобто в нього задача була стати цим лідером, і зачасту, найчастіше якраз сонце у восьмому домі, любі друзі, розкривається як атмакарака, ну взагалі як сонце, через кризу.
Я кажу про
Що яка криза була, помер батько. Тобто, бачите, восьмий дім, він складний. Людина розкриває себе як особистість найчастіше через кризу, там смерть рідної людини, та ж війна, наприклад, да, якась епідемія, якась хвороба, якісь розлучення страшні, да, якась там втрата майна. Тобто людина повинна, якась криза і буде включати ось це сонечко по восьмому дому. Тобто гороскоп працює в цілому. І, звичайно, ця ситуація, да, цей хлопчик ще молодий зовсім, він починає підпрацьовувати, і він дуже такий логічно, е, розумний, е, дуже такий умний хлопчик, розумний. І його він зразу стає помічником, е, здається, в, в якомусь магазині одягу. Ось. І трапляється яка ситуація, а е, сестра всіх обв'язує, тобто, ну, грошей на, це ж після військовий час, часи, грошей там особливо не було, але одягатися всім треба було, і кожного була своя місія, да, там Лучано він заробляв гроші, а сестра що робила? Вона в'язала, щоб усім було що одягатися. І е, зв'язала вона світерок <laughs> для Лучано, з якого все почалося. А почалося, друзі, все з світерка. Тому не, не оцінюйте світерки, це дуже класна річ, <laughs> особливо в'язані з любов'ю. І вона зв'язала цей світерок яскраво жовтого кольору. Він приходить у цьому світерку на роботу, і всі такі: вау, клас! А що, так можна було? Тобто на той час, після війни, в'язали речі, носить було нічого, але ж всі додумалися тільки до того, що в'язані речі – це, як, знаєте, для бабусів і дідусів. І можна в'язати лише там чорного, сірого кольору, чорний, сірий, коричневий. А він приходив жовтому. І всі такі: в смислі, а що, так можна було? Тобто речі ці можуть бути хоч і в'язані, але яскраві і красиві і для молоді. І він такий дуже швидко це схопив і каже: стоп, якщо це всім сподобалось, так можна ж це як бізнес продвигати. Він приходить додому і каже: так, ми організовуємо команду. Ось вам луна, місяць в Уттара Пхалгуні, друга пада. Ми організовуємо команду. Ти, сестро, в'яжеш, да, там ви, хлопці, будете допомагати в цьому, хтось там буде бухгалтер, хтось буде по зв'язкам. Ми будемо організовувати бізнес. І вони почали організовувати цей бізнес-проект. Вона в'язала, і це так швидко розійшлося, представте, ці яскраві в'язані речі, тобто він, ніхто до цього не додумався, що можна цьому, знаєте, як для престарілих людей, а можна додати туди яркі краски, і це все буде зовсім по-іншому. Тобто з цього почався бренд Бенеттон. Це в'язані речі, які яскравих кольорів. І він такий хлопчина, розумний, розумний. Що він робить? Він такий: ага, ми в'яжемо з натуральної вовни, і нам шерсть, вовна, да, на українській мові, правильно?
Так, так.
Окей. Він каже, треба навчитися зробити ці речі більш такі масивні, бо вони виходили дуже масивні, дуже об'ємні. Що він робить? Він знає, почув, тоді ж не було інтернету. Він почув, що там у Шотландії, там же ж багато е, вівці, вів, як це, овець, вівець, <laughs> вівець, красиве слово, хай буде.
Вівець, нове українське слово. Якщо хтось не знає, що таке вівець, запишіть, да, бо він, та Інна вам тут наговорить нових слів ще своїм ретроградним Меркурієм. Да. А ще як мене наслухаєтесь, о, ви тут стільки всього знаєте. Да, вівець, так, вівець.
Красиво звучить, хай буде.
В Шотландії багато вівець.
Головне, я вам скажу так, вівець – це лучше, ніж вдівець, тому хай буде.
Так, а? І що там з ві-, з вівцями?
Будемо вирізати це, да? Залишимо, окей.
Так, я що не буде вирізати, то ж так і все повиріжаємо, знаєте, буде все ідеально, то ж не цікаво буде. А так, бачите, з помилками якраз все хорошо. Угу.
Коротше, хлопчина їде до Шотландії і вчиться там у майстрів, бо там же в'яжуть просто офігенно і класно.
Да.
Вчиться, як правильно цю вовну реалізовувати у цих в'язаних речах. Тобто її там відбивають палками, її дуже правильно там вимачують. І потім із цієї шерсті виходить дуже такий, знаєте, світерок уже не такий тяжкий, а такий дуже м'якенький, дуже повітряний, дуже легкий. Він повертається в Італію і вводить цю технологію, а ніхто з італійців цього не знає. І, звичайно, речі Бенеттон, вони процвітають, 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 а він такий молодець по козерож'ї, він вміє будувати структуру. І до шістдесят п'ятого року, да, він виходить на те, що вони відкриваються вже по іншим країнам як франшиза. Вони працюють як франчайзинг, тобто він один з перших, хто запровадив цю систему франчайзинг, коли, ну, твій, твій бренд, да, а людина вже там, вона має підпорядковуватися під твоє бачення, да, то кольори там магазину повинні бути такі, як ти вирішив, да, як, органі-, як господар цього бренду. Вони продають твої речі, а вже вони там платять, ну, платять частину якусь, а вже прибуток це їхній, да? Але бренд Бенеттон, він так розвивається через франчайзинг. І з шістдесят п'ятого року воно вже почало розвиватися по всім країнам світу, потрохи-потрохи виходити, Європа, Європа, потім Америка, ну і так далі. І зараз ми знаємо цей бренд, він, ну, в принципі, не самий дешевий бренд, да, але якби якісні речі. І дуже довго Бенеттон, вони виходили на ось такий креативний в них був підхід. Там був час, коли в них був дуже цікавий кре-, креативний менеджер чи там креативний директор, і там прям така реклама була неймовірна. Там, до речі, не, н-, в деяких країнах світу навіть до суду були позови через цю рекламу, але в цілому креативізм такий в них був. І тому Лучано Бенеттон, це він не модельєр, його складно назвати, але він організатор. І він, дивіться, він за сім'ю, тобто вся сім'я в цьому бренді.
Так.
Е, діти, родичі, всі.
Якраз я це хотів сказати. Так. Там, що вони на початках, коли вони стартували, то е, ну, вся його сім'я, ну, він, там, він зайняв один пост, брат інший, сестра, там, ну, то есть їх четверо, що було, вони зайняли ключові позиції, і вони цим квартетом, вони це все рухали, це все розвивалося.
Ну, от якраз оце сімейний бізнес, ото, що говориться, ну, знову ж таки, чому в нього склався добре сімейний бізнес, оце, знову ж таки, якщо хтось з вас е, планує йти в великі гроші, то це якраз приклад сімейного бізнесу.
Да.
Перше, в нього Юпітер дуже добре розташований в другому домі, хоча, вроді би, для Діви в Терезах найкраща позиція, але тим не менше, да? От, і в нього, до речі, в повітряні знаки, це в Терези, в Водолія і в цей, в Близнюки в нього попадає Юпітер, Сатурн і Венера. От що, що дуже цікава така комбінація, да, йому це також сильно додало. Плюс, кажу, от іменно сімейний бізнес, народився в хорошій сім'ї, от, від, ну, пропрацював свою карму як лідер, стався з нею. Ну, так от я показував тут фотографію, да, то есть, ну, щоб його можна було побачити, такий, ну, тут він чітко проявлений такий, <laughs> да, бачите, свій такий дедушка інтересний, веселий, да, тут так само бачимо, да, то есть все такі канареєчні кольори, які я їх називаю, такі гарні кольорові, тобто, ну, от він, він себе і проявив. Ну, ну, тут він з речами також бачимо, да?
Да.
Так що от такий от дедушка, да, от так от все і працює. Окей, хорошо. Інна, дуже вам дякую за цікаву розповідь. Да, от маєте приклад. От ми, до речі, плануємо ще записувати відео. От ми вирішилися взятися за міленьких людей цього світу. От, у нас є великі грандіозні плани, да, так що підписуйтесь.
Плани на ардерів, да? Плани на ардерів. Міленькі ардери.
Ардерів, да, на, на міленьких ардерівчиків, да, да, да.
<laughs>
Тобто ми будемо вивчати, хто ці люди, за рахунок чого вони досягли успіху. Дуже часто ці, ну, ту історію успіху на Face Stories, то, що от я спостерігав, дивився, там дуже часто це люди, вони просто взялися якусь ідею, вони просто її робили, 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 робили. Прийшов час, сприятливі склались обставини, ну, відповідний період транзит, вони просто влились в цю колію і вистрілили. Ну, то есть Тімберленди там щось, е, е, хтось там з них, хто це починав, він щось там двадцять років просто сидів, штампував якесь взуття, і потім в один момент оці якраз от, ну, знову ж таки, це яскравий тімберлендовський цей колір, ну, от світло такий, ну, пардон, какашечного кольору, такий, як він там, <laughs> тобто, ну, от, ну, він такий специфічний дуже колір, але сам тот факт, що в один момент вони просто вистрілили, і за рахунок того став. Ну, от я пам'ятаю, в свій час от в Афінах я був в фірмовому магазині Timberland, от, там зимові буци, от дійсно хороші зимові буци, вони коштували дві тисячі дві шістсот, по-моєму, євро. Але я можу сказати, що, знаєте, я подивився на ту якість, знаєте, це річ, яку ти купиш, ну, ну хорошо, дві пари, більше не треба. І це, в принципі, їх ще можна там, я думаю, внукам навіть ще в спадок потім лишати, тому ти їх не зносиш. Ну, тому що якщо зимою там місяця, там скільки, ну три місяці поносив, все, більше нема.
Ну, от навіть з нашою погодою, тобто, ну, три місяці ти їх не поносиш. Все, і вони, ну, там дуже висока якість. По-перше, самі матеріали, прошивка, там підошва така, розумієте, там, ну, то там все, як трактор, розумієте. Ну, да, тобто вони будуть служити дуже довго. От. Тобто, ну, ці всі люди, вони, як сказати, там не було щось такого надзвичайного, тобто нема потреби там носитися як у горіли. Спокійно роби то, що ти робиш, знаходиш якусь свою ячейку, ну, ти, ну, приходить сприятливий час, піднімаєшся, рухаєшся далі. Все. Генрі Форд і Стів Джобс – це от люди, люди, якими я надихаюсь постійно. От Генрі Форд, він там мав якісь перепади в житті, ну, навіть якщо йому треба було йти на роботу, він йшов на роботу, працював, приходив додому, знімав свій піджак, вішав, вдівав форму і йшов в гараж і далі крутив гайки. Розумієте, і зараз ми знаємо компанію Ford. Причому він і в свій час відзначився, він там багато для країни зробив, для людей. Тобто він дав доступний автомобіль, він дав робочі місця, створив конвейер, плюс сім'я забезпечена. Ну, от ми також вирішили взяти оцей напрям, ну, от, щоб досліджувати гороскопи відомих людей і для себе. От, і також вам це, ну, ви, ну, чим більше ви будете досліджувати біографії, гороскопи відомих людей, тим більше ваші шанси знайти це в себе, от, і можливості це проявити. Тому що можливості у нас є завжди. Навіть якщо у вас там важка там карма, нічого страшного, це все, ну, карма – це показник, який змінюється з часом. О, тобто ми це все будемо робити в першу чергу з позиції для того, щоб ви мали, ну, ми беремо це вчитися, вам ми будемо ділитися цими знаннями, щоб ви мали можливість, ну, бо найцінніше в цьому світі це знання. Тобто ми будемо це все збирати, виставляти ці гороскопи, ну, от, щоб ви мали можливість дивитися, ну, от, гороскопи інших людей, порівняти зі своїм, зрозуміти те, що люди, які дуже багаті, в них там нема дві голови, в них нема п'ять рук, там шість ніг, тобто ні, вони такі самі, як і ми. Ну, от, питання в тому правильне мислення. От, щоб ви розуміли, <clears throat> як мислять ці люди. Ми можемо вивчати гороскопи просто багатих людей, мільйонерів, там ще щось і так далі. Але розібрати один гороскоп можна там різних людей. Ми вирішили йти зразу на кінцеву точку. Мільярдери. Тобто ми будемо вивчати конкретно гороскопи мільярдерів. Можливо, ми зробимо навіть окремий плейлист і будемо цей плейлист постійно його заповнювати. Ну, от, якщо маєте також якісь цікаві історії, готуйте, можливо, з вами також запишемо якесь відео. Ну, я ж кажу, для нас важливо, знаєте, можемо, кажу, вивчати гороскопи інших людей, а ми вирішили йти в топ напряму. <laughs> Тобто зразу брати найкращих, от, вчитися в них і самим, самим ставати такими людьми. От, також, бо, ну, якщо ви хочете, давайте так, ви хочете, наприклад, заробити мільярд євро, так, от, що для цього зробити? Якщо це бізнес, беремо так, що націнка там двадцять-тридцять відсотків, заробляєте ви з них десять відсотків, да? От, тобто вам, відповідно, треба продати мінімум на десять мільярдів. Тобто, перше, ви маєте бути чимось корисні цим ну, людям. Друге, ви маєте дати якісний продукт. Так? Це мені сподобалося, як сказав Маргулан Сейсембаєв. Да? Він каже, що коли є два конкуренти, що таке конкуренція? Це е, коли ти, ну, от, е, е, це люди змагаються е, один з одним на рахунок того, хто більше любить своїх клієнтів.
Не зґвалтує їх, не забере в них гроші там під любим предлогом, ні. А хто більше любить своїх клієнтів. Тому що от люди, які мільярдери, це дійсно люди, які щось зробили корисне для інших. Я зараз не беру якихось там олігархів, що там на перепаді, там в силу певних обставин хтось там щось вкрав чи віджав, я не про цих людей. Ну, тобто, ну, ми будемо дивитися, ну, знову ж таки, навіть якщо така людина щось десь зробила, вона мала дуже великий запас благочестя, тому що вкрасти мільярд, ну, то <laughs> треба мати благочестя. От, це вже друга історія. Ну, ми, ми кажемо, ми будемо брати інакші ці показники. Ну, от, для мене, знаєте, був також, скажімо, інформація яка така шок, да, тому що, ну, там, дивишся, там, мільярд, там, то-то, то, то, а десь, я кажу, десь, десь, десь мені ну, проходила та інформація, Ілон Маск чотириста сорок мільярдів. Я так сів, я розумію, що, ну, мільярд, в принципі, це вже не так багато. <laughs> Тобто на певних, на певних оборотах, знаєте, оце зміна свідомості. І ми, я кажу, це все, що будемо робити, це, ну, для того, щоб допомогти вам змінити свою свідомість і зрозуміти, то, що я кажу, мільярдери ті самі люди, дві руки, дві ноги, сірої речовини, там, скільки, два чи три кілограма там в голові, все те саме. От, але вони думають по-інакшому, в них е, масштаби мислення інакші, ну, от, і можливості їхні зовсім інакші. От, якщо в них таке є можливо, у нас також дві руки, дві ноги, ну, от, голова та сама, то есть ми, ми також можемо це зробити. Ось як вчить Брайан Трейсі, от, е, хочеш стати мільйонером, найди, хто це зробив, повтори його успіх. Хочеш стати мільярдером, будь ласка, ми запишемо, то есть, ну, по планах мінімум двісті відео, тобто людей, які вже є мільярдери, їхня історія успіху. Дивіться, тому що ви можете повторити також. Ну, звичайно, що у вас не буде такий самий сценарій, але щось подібне ви можете зробити. Так що так. Дякую всім за перегляд. Обов'язково підписуйтесь. Хорошо? От, і до зустрічі в наступних відео.